Вітаю вас, дорогі мої слухачі! Сьогодні я прочитаю невеликий твір про молоду сімейну пару та їхні суперечки. А ви, будь ласка, допоможіть каналу вирости, залишаючи коментарі. Отож, «Неслухняна жінка», автор Іван Нечуй Левицький. Пробуваючи на дачі в Білій Церкві під час купання в росі, я вийшов в базарний день у четвер на базар, щоб купити дещо для своєї потрібки. Базар був густенький. В одному місці, на широкому пляцу, в кутку за возами, на незапорожненому просторі стояла купка людей і за щось голосно розмовляла. Було примітно, що там щось трапилось, коли люди голосно розмовляють, сливи кричать. Я підступив до того гуртка. Одна молодиця, Марина Жарчиха, вже літня, з села Трушок, впізнала мене і поздоровкалась зо мною. Попліч з нею стояла її дочка Варка, котру Жарко недавно видав заміж в недалечке село Пилипчу. Я питаю в Марини, що тут трапилось їх і чого вони збились в купу та аж репетують сливи на весь закуток на плацу. Та то, бачте, ми видали дочку заміж в Пилипчу, а вона оце покинула чоловіка та й вернулась до мене, бо не хоче жити з ним, жаліється на свого чоловіка, каже до мене Жарчиха. З якої ж причини ти покинула чоловіка, коли я пригадую, ще й року нема, як ви побрались? Питаю я Варки. Здається, ще й року нема, як ти вийшла заміж. Бо мій чоловік загадує мені усяку роботу, неначе я його наймичка, а не жінка. Бо вона мене не слухає. Я чоловік її, а вона моя жінка, то й повинна мене слухать, обізвався молодий чоловік. Такий молодий, неначе парубок, гарний з лиця, чорнявий та рівний станом, мов тополя. Такий гарний чоловік трапився тобі, Варко, а ти взяла та й покинула його, та й ще й швидко, кажу я до Варки. Я свою жіноцьку роботу роблю і не цураюсь роботи, але він загадує мені таку роботу, що і сам міг би зробити. Оце сидить він за столом за обідом та й каже мені: «Встань, Варко, та й подай мені кухоль води». А сам сидить за столом і не ворухнеться, неначе тому панові посесорові подай йому води, як лакей подає старому посесорові склянку води, та ще на тарілці. Бо ти, сину, таки спанів, як служив у пана та надивився, як слуги його панькаються з ним. Чом би пак самому не встать за стола та й напиться води, бо кухоль же стоїть недалечко на миснику.
Старі Жарки, Варчині батьки, були недалекі сусіди мого швагра в Трушках, і Жарчиха, і дочка були щирі в розмові зо мною. А Варка оберталась до мене, неначе жалілась мені на свого молодого чоловіка, котрий ніби спанів, служачи в пана. Або оце сядемо ми за обід, він зирне в прилічкове вікно та й каже до мене: «Варко, отже ж поросята влізли в город і риють картоплю. Біжи мерщій та вижени поросята в хвіртку та закрути хвіртку добре заверткою, бо вони знов порозторгають рилами хвіртку та незабаром знов улізуть у картоплю. Я тільки що откосила один кусень хліба та й швидко біжу з ломакою на город, бо мені шкода картоплі, а він сидить за столом і не ворухнеться. Бо я й повинен же загадувати усякову роботу, а не вона мені. Я ж чоловік, а вона моя жінка. Чоловік повинен загадувати роботу жінці, а не жінка чоловікові», каже до мене чоловік. Онисько, не все ж таки треба загадувати жінці. Треба й самому дещо зробити, хоч би й свині вигнать з городу або загнать у хлів, обізвалась мати стиха, неначе напутювала зятя та уступалась за свою дочку. Це твоя дочка покинула чоловіка якраз так, як покинула Соломія свого чоловіка, та й нанялася за наймичку в Білій Церкві в одного багатенького єврея, доки її чоловік пішов та й перепросив її, кажу я до Жарчихи. Бо я, пробуваючи в Трушках, подарував Жаркові свою книжку, «Не той став». Оце воно і вийшло достоту так само, каже до мене Жарчиха. Отож, Ониську, і тобі тепер доведеться перепросить свою жінку, то й вона знов вернеться в Пилипчу до тебе, кажу я до Ониська, але Онисько стояв, понуривши голову, і не обзивався й словом. Він за того загадає мені роззувать його і стягувать з ніг свої чоботи, стиха обізвалась Варка. Я йому ні за що в світі не буду скидать чобіт. Це не жінчина робота. Нехай наймає собі лакея, як пан наш посесор. Навкруги гуртка почали збиратись люди та й прислухатись, за що йде розмова, в котру й почав вмикуватися від цікавості Недоброхідь. Мені стало ніяково вмикуватись в чужу сім'йову справу прилюдну, при насторочених цікавих вухах навкруги. Але мене зацікавила Варка своєю вдачею, натуристою і гордовитою. Та вже тобі, Варко, доведеться вертатись до чоловіка, бо там тепер своя дома, свій хліб та хазяйство вже твоє, а не чуже, кажу я до Варки. Ба не вернусь, нехай не він мені загадує роботи, бо я ж не маленька дівчина і сама гаразд знаю своє діло, отказує мені Варка. Оце недавнечко, тільки ми сіли обідать та з'їли борщ, а він знов до мене каже: «Подай мені кухоль води, бо я пить хочу».
А я кажу до його: то встань за стола, піди та й напийся води. А я завтра, як сідатиму за стіл обідать, я прикочу з сеней діжечку з водою та й поставлю отам коло стола, а на столі поставлю кухля. Про мене, пий хоч лусни, тільки більше не настирайся. Він сидить за столом та й напендючився, мов той індик, але не встав за стола. Я подаю з печі кашу, обмішану вишкварками, а він зирнув у вікна двір та й каже: катай у двір та зачини ворота, бо ондечки поросята риються на шпорищі коло самісіньких воріт та ще повтікають з двору, а тоді шукай їх та ганяйся за ними. Я їм гарячу кашу та й кажу йому: та то ж сам ти покинув ворота, як в'їздив у двір, та й не зачинив. Катай сам хучі та зачини, а то каша прохолоне. І в печі вже вичахло, так що й миску з кашею я надаремно засунув в піч. Я тобі кажу, катай зараз та зачини ворота, зараз мені вставай. Аж крикнув на мене. А я слухаю та їм гарячу кашу і не дуже хапаюсь. Отак він усе. Він загадує мені якусь роботу, неначе посесор або пригонич на буряках, каже вона, обертаючись до мене. У Варки з досади аж закрутились зіньки в очах. Карі очі блиснули блиском. Варка була жвава, бадьориста, але було знать по її очах, що вона була натуриста і нездатлива на вдачу, і вміла встоювати за себе і за своє право. Онисько мовчав, понуривши голову і зморщивши чоло й чорні брови. Чи це ви змовились з зятем побачитись в Білій Церкві на базарі? Питаю я Варчиної матері. Де там? Це ми зустрілись отутечки випадком. Я з дочкою прийшли на базар, бо в нас давненько вже то я, то Варка побили потрібні на борщ більші горшки та глечики. Хвалить Бога, маємо багацько молока, бо наша корова дає чимало молока і вже давненько дійна. А ставити молоко на сир та на сметану і масло нема глечиків. А Онисько, певно, за якоюсь потрібкою прийшов сюди. Та ми оце випадком і стикнулись отут, коло горшків. Ото, сину, сказала вона, обертаючись до зятя, як не чіплятимешся дурнісінько та й надаремно до Варки, то вона незабаром і вернеться до тебе знов. А як будеш бундючитись та коверзувать по-панськи та вередувати, то я вже не знаю і не відаю, як воно буде далі в вашій хатині. Ти набрався панських примхів, служачи в пана за лакея, то через те збавив собі свої селянські норови.
Ти ще молодий, то ще гаразд і не втямив, що ти не пан, а твоя жінка тобі не слуга, а вірна дружина й тобі рівня. Пан тебе найняв як слугу, платив тобі гроші за службу, годував тебе, бо ти ж найнявся на службу і жив, і був на панських харчах, і не брав у його харчових грошей, а їв харч панську. А твоя жінка не бере ж у тебе ніякої плати за службу в тебе. Бо ви ж і жнете хліб обоє вкупі на одній постаті. Ти працюєш на полі, а вона готує обід та вечерю вдома і для тебе, і для себе. Бо готувати обід – це не гулянка, а така ж таки робота і тупцяння коло печі, як тобі твоє тупцяння та ходіння за плугом чи за ралом, напутювала мати молодого бундючного зятя. Та нехай вже вертається додому та стає зараз коло своєї жіноцької роботи, бо мені ж треба, щоб хазяйка сиділа в моїй хаті, а не в вашій, мамо, хаті, промовив Онисько, дивлячись, неначе сторч у землю. Якось понуркувато, буцімто не почував ніякісінької провини в своєму обходінні з молодою жінкою. Ходім, Варко, додому вкупі зо мною. Купи зо два або зо три горшки, поварив кашу на обід та вже розбив два горшки. Як будеш сам хазяйнувать коло печі, то розіб'єш ще й третього горшка. Чоловіки, бач, непридатні до цієї справи, хіба їх горенько навчить, сказала мати зі смішками на устах, але очі радісно блиснули, і неначе й вони засміялись на радощах, що в хаті молодого зятя настане спокій та мирнота в непомірливих на вдачу дітей, котрі довгенько, неначе грались в переваги. Хто, мовляв, переважить одне одного, чи чоловік, чи молода гарна жінка. Онисько стояв мовчки, був, певно, понурий на вдачу і, мабуть, не дуже зрадів, що Варка йде на мир. Варка так само не звеселяла ласкавим поглядом свого понурого чоловіка і все неначе вагалась в думках, чи йти з ним додому, чи вертатись з матір'ю в трушки. Вона кмітила за чоловіком, зиркаючи гострими очима. Було знать по очах, що вона добре кміта і вміє кмітить. Та йди, Варко, до чоловіка, бо незабаром поб'є усі твої горшки, як довго буде сам готувати кашу да борщ. Як загаєшся довго в мами та вернешся, то не знайдеш ні одного живого горщика, усі помруть наглою смертю, сказав я Варці. Вона усміхнулась. Онисько підвів голову і собі усміхнувся. Молодиці зареготались навкруги. Та вже піду, коли мама радить мені вертатись, веселенько заговорила Варка. Тим часом, як ми стояли в кружку і балакали та жартували, прохожі люди проз нас, певно, примітили той кружок і думали, що щось трапилось, бо в кружку стояв я один з панів, а кругом мене стояли молодиці.
За людьми прийшло до кружка кілько єврейських цікавих хлопчаків, а за ними з гончарських крамниць прийшли вже старі євреї, а за ними слідком прибігло ще кілька єврейок з другого боку вулиці і ніби наторочили вуха, бо нема в світі народу цікавішого од євреїв. Десь узявся білоцерківський поліціянт, з переулочка попростував до нас. Збірня більшала та більшала, насторочивши цікаві вуха. Прощайте, тітко, передайте од мене поклін моїй сестрі, як вернетесь в Трушки. Гукнув я до Варчиної матері і прожогом насилу протовпився через цікавий натовп старих і молодих євреїв і мерщій попрямував до свого житла в єврейському заїзді.